Прокидатися на годину раніше доведеться і другокласниці Олі. Дівчинка розповідає, щоранку мама будить її о сьомій. За годину у дитини починаються заняття.
Ранком то не хочеться вставати в школу, а хочеться ще поспати. Потім я збираюся, чистю зуби і йду до школи. Іноді, коли я хочу поспати, то я приходжу з школи і лягаю спати.
Мама Ірина розповідає, родина дотримується режиму. Щовечора спати лягають о двадцять другій, але традиція переведення стрілок годинника жінку не радує. Аби призвичаїтися, потрібен час.
Прийдеться і в певний час лягати раніше, щоб дитина краще адаптувалася. Я погано сприймаю перехід на літній час. Важко вставати на одну годину раніше. У перші дні погіршується самопочуття, порушується режим сну.
Разом з часом змінюється і ритм життя, що впливає на здоров'я людей, адже це своєрідний стрес для організму, каже психолог Юлія Мосієць. І додає, найбільше на нього реагують діти і пенсіонери.
В чому основна проблема? Це в тому, що наш внутрішній біологічний годинник не співпадає через перехід часу із звичайним часом, який, який нам пропонують. Тобто це фактично, уявіть, що ми йшли по вулиці звичайним кроком і нас різко заставляють бігти.
Ми запитали у полтавців, як вони ставляться і пристосовуються до зміни часу.
Ні, для мене це не проблема, це з одної сторони краще. Раніше встаєш, більше справ зробила, <laughs> раніше лягаєш, є часу багато і світловий день же ж збільшений. Тому мені, мені це кла-, мені це класно, <laughs> задоволення.
Це те саме, по ідеї. Ми лягаємо на час раніше, ми лягаємо, встаємо на час пізніше. Для мене це не проблема. Я встаю нормально.
Не задумуюсь над цим. Вообще без разницы. Хоч на, на годину менше, хоч більше. Все равно.
Зменшити навантаження та лягати спати раніше радить психолог Юлія Мосієць. Каже, тоді адаптуватися до зміни часу буде легше.
Якщо це стосується дітей, менше домашніх завдань, менше навантаження просто в школі під час уроків, також більше ходіння на свіжому повітрі, більше спорту, він завжди не буде зайвий. От, а так, в принципі, два тижні і людина приходить до нормального життя, скажімо так, входить в ритм.
Нині понад сто десять країн світу переходять на літній і зимовий час. Вперше стрілки годинника перевели тисяча дев'ятсот восьмого року у Великій Британії. Україна зробить це в двадцять шосте. Наталія Чут, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.